Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і у нас є черговий гість на зв'язку. Це волонтер, журналіст, поет, письменник, режисер, документаліст Руслан Горовий з нами на зв'язку. Вітання, пане Руслане.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Руслане, з вами хочемо поспілкуватися про таку цікаву новину, про яку сьогодні дізналися, про те, що ІСЛАНДІЯ закриває своє посольство в Москві, в Ерефії, і водночас просить Ерефію обмежити роботу свого посольства в Рейк'явіку. Ну, не знаю, чи це випадковість, чи, можливо, ви теж до цього якось причетні, адже ви нещодавно побували в Ісландії, і ось такі приємні новини після вашого повернення. То цікаво дізнатися, які дійсно настрої зараз в Ісландії, як там українська діаспора, чи мали можливість з нею поспілкуватися, як ісландці ставляться до цієї російсько-української війни.
Ну, дивіться, перше, що я хотів би сказати, що так, у мене дійсно, я тільки вчора повернувся, в мене було дві зустрічі в Рейк'явіку. Це був показ фільма «Трохи нижче неба», де були присутні і ісландці, бо фільм був з субтитрами. І друга, це була зустріч з нашою громадою, це на наступний день. Там же я презентував книжки, в тому числі останню книжку, вона двомовна україно-англійська, називається «Жили собі люди, Once Upon a Nation». І там теж було трохи ісландців, тому мав я змогу з ними поговорити. А загалом країна дуже тепло ставиться до України, дуже багато робить для допомоги Україні. І що стосується Росії, вони налаштовані теж дуже, дуже категорично, хоча ми маємо розуміти, що для маленької такої країни, як Ісландія, це дуже серйозний удар по інфраструктурі, відмова від цього російського, тому що величезна кількість туристів в Ісландії, а країна цим серйозно заробляє, з Росії. І зараз вони роблять все, щоб цих тварюк було якомога менше.
Угу. Ну і, до речі, знаємо, що якраз в ці хвилини має відбутися акція протесту українців під поки що посольством Ерефії в Рейк'явіку. То як українська діаспора там проживає та наскільки їм створили умови, наскільки вони вдячні ісландцям за гостинність?
Слід зазначити, що українська діаспора там достатньо потужна. Вона достатньо згуртована, тому що українська діаспора по всьому світові, вона, як і всі українці по цьому світові, час від часу вони між собою ще сваряться, миряться. Я бачив це в інших країнах. Дуже прикро, коли там, де два українця, там три гетьмана, коли починають тягнути на себе ковдру. В Ісландії цього не відбувається. В Ісландії родина українська дуже сильна.
Вони роблять дуже багато, багато чого відправляють в Україну. Ми можемо повернутися до цієї теми, якщо нагадаєте, є і дуже гарні приклади, і дуже погані приклади, тому що була така дуже неприємна штука, коли минулої осені, давайте зразу розкажу, українська громада кинула клич, і вся Ісландія збирала теплі речі або в'язала шкарпетки, навіть прем'єр-міністр, якщо я не помиляюся, приєдналася до цієї акції, в'язали там все і відправляли разом з гуманітарною допомогою від гавермента. І літак прилетів, і вся, що допомога була від держави, дійшла, а вся допомога, яка була від людей, зібрана і принесена там в одне місце, а це близько, я зараз можу помилитися, чи 7 тонн, чи 9 тонн. Ну це хоч так, хоч так дуже велика допомога, досі невідомо де. Навіть попри такі штуки, коли потім ісландці не можуть зрозуміти, а як це сталося, і куди стукати, і що зрозуміти, я навіть сам не знаю, куди це можна що попитати, вони тепло до нас ставляться і дуже багато нам допомагають і донатять, зокрема, тому що абсолютно чітко розуміють, що таке руський мір. До речі, я там бачив місце, де колись росіяни хотіли зробити першу в Ісландії там, типа, церкву свою російську, навіть отримали місце під це діло, але оскільки вони пропустили термін, за який мали хоч щось звести, я думаю, що більше їм не подовжать, і цього дрантя на ісландській землі так і не буде побудовано. Я ходив, дивився, там написано камінь, який закладений з доброї волі Кирила, що тут буде руська церква. <laughs> Хочеться сказати, що дякую ісландському народу, що там нічого ніколи російського вже не буде.
Мгм. Ну і, до речі, про ваші поїздки, зокрема, ви були не лише в Ісландії, але й в інших країнах. Чи можете розповісти, де саме і з якою метою, чи вдалося досягти ваших цілей?
Да, зараз розкажу. Єдине, що хочу вам вже розказати, дуже прикольну штуку про Ісландію, яка буквально два слова, але вона дуже характерна для ісландців. Так сталося, що я дуже люблю купатися. Я плаваю в будь-яку зимку, влітку, це не має ніякого значення. І звісно, що я, побувавши вперше в Рейк'явіку, я першим ділом поїхав на океан, щоб поплавати в холодній воді. Я, значить, поїхав туди з другом, з Костю, я вже поплавав, виліз, коротше, він каже, бачиш, там чувак іде в синіх плавках? Я говорю, ну, хто і що? Каже, це президент Ісландії. І це дійсно був президент Ісландії. Ми познайомилися, <laughs> стояли, зустріч була без галстуків в прямому розумінні. Я в плавках, він у плавках. Після того ми попросили в нього, чи можна з ним сфотографуватися. Чи, ну, то, що він в плавках, не якось йому не заважає це зробити. Він сказав, так, хлопці, нема проблем, хочете, давайте. Ми стали прямо напроти на березі напроти океану і сфотографувалися. Тобто в мене є перша фотографія з іноземним президентом, причому дуже-дуже неформальній обстановці. І він побажав, зокрема, казав, що українці, я передаю свої вітання, ви і так все знаєте, як ми до вас ставимося, як ми вас підтримуємо. І сказав так, будете кого бачити, розказуйте, що ми завжди за вас. Це пряма мова, я можу це говорити щодо ісландського президента. Друге питання. Оскільки сталося так, що я зараз воювати мене не беруть, оскільки в мене нема ока, то я намагаюся бути максимально ефективним. В Україні ми з друзями займаємося допомогою і військовим, і деокупованим територіям, а окрім усього намагаємося, як тільки є можливість, зібрати на машини для Збройних сил України. В березні я їздив, ми купили три машини. І зараз була потреба для збору на евакуаційний позашляховик мого товариша, який роздовбали росіяни. І для другий позашляховик потрібний був для роти розвідки 77-ї бригади. Тому зібрався і поїхав. Получилося 5 країн: Польща, Канада, США, Ірландія, Ісландія. Це були виступи. Я зрозумів, що більше я ніяким чином не можу швидко зібрати гроші. Я вивіз туди книжки, скільки міг. Люди купляли книжки. Вся сума з книжок пішла туди з проданих книжок на джипи. Так само були донейти, так само були ще якісь там, хтось щось дарував. І зрештою за цей час, за ці 2 тижні я зумів заробити, назбирати все разом 10 тисяч євро, купити 2 машини, вони вже куплені, фарбуються, клеяться, і скоро я їх покажу. Отака була мета, і вона, звісно, було б гарніше, якщо б ми зробили 3 машини, але поки що 2. Значить, восени поїду ще раз, думаю. Поки що буду тут, а восени поїду в наступний тур. Ну, якось так.
Ну, але, пане Руслане, хочеться більше детальніше дізнатися про саме те, як вас зустрічали в різних країнах. Ви згадали, що і були і в Польщі, і в Ірландії, а також в Сполучених Штатах та Канаді, то всюди ви були зі своїми презентаціями книг, а також чи всюди мали можливість презентувати свої фільми?
Кожна зустріч була запланована відразу в різному форматі, тому що десь я вже кіно показував.
Угу.
Наприклад, в Ірландії я показував його якраз перед Великою війною. Останній фільм про Донецький аеропорт я показував у лютому минулого року, 18, 19, 20 лютого. Тобто там фільм показувати вже не було сенсу, там я презентував книжки. В Рейк'явіку я показував і фільм, і презентував книжки. В Польщі були читання, бо я багато разів був проїздом, але ніяк не вистачало, як той казав, часу і натхнення, щоб після переїзду там потягом і перед літаком ще зробити презентацію. Цього ж разу я виправився, зробив презентацію книжок. В США була презентація книжок, тому що там фільм я теж уже показував в тих місцях, де цього разу був. В Канаду я візу отримав вперше, я був в Торонто перший раз, і там я показував фільм, тому що коли я не знаю аудиторії, не знаю, які люди прийдуть, то перше, з чого я починаю, я починаю з показу фільму, щоб можна було охопити якомога більшу аудиторію, щоб могли прийти канадійці в даному випадку, тому що фільм має англійські субтитри. От так, воно якось не те, щоб спонтанно, але я кожен раз продумую, що я хочу зробити. Наприклад, на осінь я теж хочу зробити, десь там получиться 12 виступів, це буде США і Канада. США і Канада, я вже поїду по іншому боці Канади, бо там люди вже є зацікавлені. Я теж хочу 3-4 машинки хлопцям докупити. Є така раз можливість, то чому б це не робити? Я просто, на відміну від багатьох українських, я навіть не знаю, я просто себе не причисляю до артистів. Артисти їдуть туди, навіть якщо концерти благодійні, це є квиток за вход. В мене інший підхід, я багато років роблю виступи безкоштовні. Тому в мене це трошки відрізняється від того, як відбуваються ці зустрічі зазвичай. От. Але, можливо, цьому є моє таке ноу-хау. Ну, так. Я не знаю просто, наскільки там, просто не всі мають часом можливості купити квитки, тому що дуже велика кількість наших співгромадян, які поїхали зараз туди, вони там сидять на соціалі, вони часто не мають можливості потрапити, а так я розширюю коло тих, хто зацікавлений, хто може прийти на зустрічі. Тобто всі зустрічі у мене безкоштовні.
Мгм. Ну, якщо говорити, зокрема, про Канаду, то там все-таки більшість прийшли українці, чи, можливо, канадці українського походження, чи звичайні канадійці теж були?
Були абсолютно всі різні. Дуже багато людей прийшло, які і вже мають там сім'ю, давно живуть, і половина сім'ї, умовно, канадського походження, там або чоловік українець, жінка канадійка, або навпаки. Тому такі були. І саме на такі змішані сім'ї в першу чергу я і розраховую, коли везу кіно. Бо це дуже важливі штуки, які допомагають потім людям проговорювати ще якісь речі, говорити з іншими людьми. От. Тому в Канаді були абсолютно різні. І ті, хто приїхав зараз, і ті, хто приїхав кілька років тому, і ті, хто має там сім'ю. Оце машина, ту, що ви показуєте, це вона ж, її вже в такому вигляді навіть нема.
Та машина її, коли вони від'їжджали, її пробило там щось в двигуні. Вони її намагалися заховати за гаражами, але потім прилетів чужий гелікоптер і розібрав її вже повністю. От Сандерс, яка одна з машин піде на заміну. От. А то був в трусах красивий президент Ісландії. Так що, бачите, ось він, ви підібрали фотографії, які демонструють, що Горовий не зовсім брехун. Тобто письменник, але не брехун.
Та, ну, якщо якраз повертатися до Ісландії, то цікаво, яка температура в океані і чому вони купалися в якихось термальних джерелах. І ви там теж побували?
Я був на водоспаді, я був на тих самих, на долині гейзерів, був там в кратері вулканів. Мені термальні <laughs> речі не дуже цікаві, я теплу воду не дуже люблю. <laughs> Я вам чесно скажу, мені цікавіше якісь такі речі. Там в океані, ну, я не знаю, скільки воно, може 10 градусів. Та вона в них завжди приблизно однієї температури. Як казали мені ще в Ірландії, ірландці і ісландці мають приблизно однакову таку приказку, що ми купалися і наші предки купалися весь час, поки не пояснили, що океан може бути і теплим. От.
Угу.
Тому я абсолютно нормально сприймаю ту температуру. Термальні речі для мене не дуже цікаві, тому що я люблю холодну воду, і вона мене так тримає в тонусі.
Пане Руслане, а стосовно ваших відвідин Сполучених Штатів, ви кажете, що це вже не вперше там були, то це було саме Чикаго і Міннеаполіс. В Чикаго українська діаспора відвідувала ваші заходи, чи не лише?
Річ у тім, що коли я їду з книжками, то в принципі воно налаштовано на українську нашу діаспору. В цьому випадку це була зустріч в Українському музеї в Чикаго. То так, в основному це були україномовні американці і українці, які там зараз вимушено. Парочку людей були англомовні, які знали, що остання книжка, вона двомовна, які прийшли спеціально купити книжку, підтримати Україну, але вони не залишалися на читання, бо вони, звісно, що не розуміли мови. Зі свого боку, я активно вчу мову, тому що це ще одна можливість доносити інформацію. Коли я зможу проводити свої презентації англійською мовою, це буде можливість більше достукатися до людей. Наразі моя англійська набагато краща, ніж була, тому що у мене є вчителька з Техасу, Галя з Техасу, Галина. <laughs> <laughs> Кролик, вона вчить мене, і моя англійська стає все кращою, але ще поки що не настільки, щоб я міг проводити презентації і спокійно відповідати на питання. Але це тільки справа часу. Я думаю, що ця мова підкориться, нікуди вона не дінеться.
Ну і, до речі, де ви знаходите час на англійську, як часто ви її вивчаєте?
Знаєте, коли чогось хочеш, то завжди знайдеш. Зазвичай у мене уроки о 6 ранку.
Угу.
<laughs> О 6 ранку, тому що там вечір, а в них там вечір пізній в Техасі, а в мене ранок, і я якраз можу, я після цього весь день можу займатися іншими справами.
Різниця в часі.
Тому хто хоче, той... Казала моя бабуся, свиня грязь знайде, так і в даному випадку. Якщо хочеш, то завжди знайдеш можливість.
Але ще дійсно мали можливість попрактикувати, зокрема і в Штатах, в Канаді, а також в Ірландії.
Так, і в Ірландії, в Ісландії я вже досить зносно можу пояснити, що я хочу, де я хочу, навіть підтримати якусь таку коротеньку розмову. Просто я ще не готовий до проведення презентацій. А на побутовому рівні ніяких проблем немає.
Угу. Угу. І цікаво, на завершення нашої розмови ви згадували також про Польщу, про Варшаву, якою мовою спілкувалися там, як там і де ви з ким зустрічалися, чи це була лише Варшава, чи інші міста цієї нашої країни-сусідки?
У мене було буквально кілька годин там між потягом і літаком, але я встиг провести зустріч в українському домі. І ще й сходив на польське радіо, ще ходив на українську редакцію польського радіо і навіть туди встиг.
Угу.
Звісно, що я говорив українською і на радіо, і на зустрічі, але то немає проблеми, тому що польську мову я знаю досить добре. Не мам жодної проблеми, може спілкуватися польська, чеська, то не є проблема, бо мам колегу в Польське в Опольському воєводстві.
Угу.
Тому я сприймаю її на слух взагалі як рідну, у мене нема. А говорю, навірно, з акцентом, їм видніше, але можу говорити.
Угу. Ну і то, чи задоволені ви цим своїм вояжем, чи дійсно розраховували на щось більше, і коли плануєте наступне?
Ну, по-перше, що б я не зробив, це не ноль. Якщо ти нічого не робиш, то це нуль.
Так.
А в даному випадку є дві машини, тому я в будь-якому випадку задоволений результатом.
Так.
Плюс до того я зумів вирватися і провідати свою родину, побачитися з донькою, побачитися з дружиною. А це взагалі безцінно зараз, тому що велика чесна кількість сімей цього не можуть. І я кожен раз мені важко на цю тему говорити, що в мене так вийшло, а в когось не виходить. Ну, це дуже важка, важка тема, і я прекрасно розумію, що хтось може навіть, ну, відчувати таке якесь там відторгнення до мене. От він зміг, поїхав.
Угу.
Ну, поки так, поки що отак. Мені вдалося побачити сім'ю. Я ж кажу, що я переконаний, що повоювати нам встигнемо ми всі, тому що для мене війна не почалася в лютому, я прекрасно розумію. Я всі свої відпустки проводив з 2014 року у кума на позиціях. Тому я знаю, що я буду робити в той момент, коли я буду неефективним тут, в цивільному житті. У мене нема з цим проблем. Але всі ми різні. Я хочу бути максимально ефективним. Роблю те, що можу на цьому етапі. Наступний тур буде восени, коли точно сказати вам не можу. Поки що думаю, що десь вересень поїду знову клянчить на машини.
А на чому зосередитися зараз після повернення в Україну?
Ну, я ось днями треба їхати в Херсон, тут у нас вже ми назбирали там, повеземо туди те, що нам замовлено, і знову ж таки по селах далі поїдемо тут, по Київщині, тому що допомога селам на деокупованих територіях потрібна і зараз.
Угу.
У нас народ якось забуває про цю тему, що є люди, які не вигрібають. Ну, тобто мама з трьома дітьми, живучи на Київщині, у якій чоловіка або вбили, або забрали росіяни в полон, як військовополоненого, хоча він не військовий. Вона сидить одна і вона не може вигрібти, і треба їм допомагати. Тобто ми возимо їжу регулярно. Ми тут розклали всі ці пазли і знаємо, як кого із людей ми маємо підтримувати регулярно. І цим займаємося, зокрема. Але зараз, звісно, що всі кинулися на Херсон, і це правильно. І з кожним днем потреби будуть мінятися. І от ми там дещо веземо, але підкоригуємося і подивимося, що там треба буде на вівторок, середу.
Що ж, дякую вам, пане Руслане, за цю інформацію, за вашу діяльність. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, волонтер, журналіст, поет, письменник і режисер-документаліст Руслан Горовий був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися, зокрема, про те, що пан Руслан об'їздив 5 країн світу і звідти привіз два автомобіля на потреби наших Збройних сил України, а також про те, що Ісландія вирішила закрити своє посольство у Москві. Дякуємо, пане Руслане, на все добре, тримаємось.
Слава Україні!
Героям слава!